Вчора в Житомирському академічному обласному театрі ляльок відбулось урочисте відкриття першого відкритого фестивалю авторських і аматорських театрів «Світ ляльок». Впродовж 3 днів глядачі побачать вистави театрів і студій Києва, Борисполя, Житомира, багатьох районних центрів нашої області, а також з німецького міста Дортмунд. За словами директора обласного театру ляльок Сергія Мисечко, на фестивалі будуть не просто вистави, а творче змагання. Цікавинкою фестивалю стало те, що до складу журі увійшли учні 4 класу 25-го ліцею, які відвідують літературний гурток «Молода надія».
Перший день це буде зустріч професійних колективів, другий день буде зустріч усіх дитячих колективів 28 числа, і 29-го ми завершаємо фестиваль прем'єрною виставою, котра у нас є, відбудеться об 11:00, знову таки в приміщенні нашого театру. Називається вона «Сонечко всередині», режисер-постановник, як і автор ідеї фестивалю, це Юрій Анатолійович Тарасенко, наш головний режисер. Саме це його ідея. Ми так з ним поспілкувалися і вирішили, чому б ні, чому б не створити такий фестиваль.
В рамках фестивалю художники лялькового театру створили виставку власних ляльок, на якій для всіх бажаючих проводитимуть майстер-класи по створенню майже всіх видів театральних ляльок. Яна Черпицька, Юлія Парух, студія ЦТВ.